Підписників на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Я думаю, що ви здогадались, де ми сьогодні. Звичайно, на барахолці. День прохолодний, але все рівно покупок дуже багацько. Як ми поглянемо, люди ходять, купляють. Продавців також багацько. Поглянемо, що у нас тут є по пропозиції. Ось така чашечка. Клеймо Баранівка. Дуже в гарному стані. Скільки така коштує?
По 200, без блюдець.
200 гривень без блюдця, друзі. О, дивіться, Київ. Люблю знімати Київ. З полуничками чашечка. Клеймо Київ 400. Такої навіть не бачив в українському стилі. Півник. Молода пара. Київ скільки така?
400.
Теж 400. Потім новорічна у нас чашечка. Ось така. Теж клеймо Київ. Скільки коштує?
400.
400 гривень. Так, друзі, поглянемо, що тут у нас ще є. Як всі вже здогадалися, мавка. Коростень Трегубова, скільки коштує?
15 тисяч.
15 тисяч гривень. Тріо. Квіточки є. Клеймо не знаю хто.
Німеччина стара.
Германія підказує, скільки коштує?
1000 така.
1000 гривень. Також така чайна пара.
Це Херен.
Херент. Скільки коштує?
4 тисячі.
4 тисячі гривень. Також, друзі, така чайна пара. Блюдечко.
Бамбук.
Клеймо
Борислав.
Борислав. Скільки коштує?
По 800.
800 гривень чайна пара. Молочник. Рябіна, здається. Довбиш. Скільки такий коштує?
750.
750 гривень. Ось такі три клоуни, друзі. Клеймо Баранівка. 50-ті роки скільки коштують?
1000.
По 1000 гривень такі клоуни.
Молочник.
Тут комплект.
В гарному. А, підказую, що комплект є. Баранівка, 50-ті роки. О, друзі, мені завжди саме цікаве це сухарниці. Вони завжди в ціні. Баранівка, перший сорт. Скільки такий набір коштує?
4 тисячі.
4 тисячі гривень. Також є у нас ще такий набір.
Кузнєцов.
Кузнєцов скільки коштує? Чашничок, цукорничка.
Так, чайник, молочник і цукорничок 3 тисячі.
3 тисячі гривень. Потім набір «Золота ромашка».
Кавовий повний.
Кавовий повний набір. ЛФЗ. Скільки такий коштує?
15 тисяч.
15 тисяч гривень. Також, друзі, якщо не помиляюсь, Довбиш повинен бути точно. Довбиш, 50-ті роки.
400.
Скільки така чайна пара коштує?
800.
800 гривень. Також, друзі, грибочок. Я його не підніматиму, щоб не розбити. Скільки грибочок коштує?
700.
700 гривень коштує.
Ні.
Лелека, фігурка. Клеймо не можу розібрати. Скільки лелека коштує?
Пара 2,5.
2,5 тисячі. Клоун. Полони. Скільки коштує?
500.
500 гривень коштує. Друзі, ось така чудернацька локація. Тут дуже багато цікавих речей. Ви завжди можете прийти і вибрати щось собі унікальне. Також, друзі, як завжди, вам показую в кінці свою знахідку. Ось така знахідка, друзі. Фруктовниця. Називається «Виноградне листя». Велика, має ручку, як виноградна лоза. Фруктовниця виповнена з глини. Має клеймо «Перший сорт». Васильків, 50-ті роки.
Ось таку річ унікальну вдалося придбати на Почайній. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавих речей. Також я купую на постійній основі різні предмети старовини. Запропонувати їх можна мені у Viber або WhatsApp. Телефон залишаю під відео.